Військові, які визнані учасниками бойових дій, їх сім'ї та члени родин загиблих учасників АТО мають можливість безкоштовно оздоровлюватись у санаторіях.
Що саме йому потрібно лікувати, другими словами.
Про це розповіла на прес-конференції Наталія Омелянюк.
То Міністерство внутрішніх втратили синів, батьків, чоловіків.
Повідомила і про те, куди саме звертатись, аби отримати посвідчення.
Статус учасника бойових дій надається міжвідомчою комісією, до складу якої входять представники різних міністерств і відомств, і тільки вони розглядають питання встановлення статусу учасника бойових дій. Дана комісія розглядає документи за поданням військових частин і інших формувань.
Після отримання статусу учасника бойових дій в обов'язковому порядку потрібно зареєструватись в управлінні соціального захисту, звертатись за місцем проживання чи реєстрації.
Ми не маємо більше 300 осіб на сьогодні зазнали поразки. Ні, дивіться, учасник АТО – це ж не таким особам.
Разом з посвідченням потрібно надати паспорт та медичну довідку і стати на облік як пільговик.
Тільки в судовому порядку документами для надання статусу учасника бойових дій.
Документи можна подати особисто або уповноваженою особою.
Тому що якщо в людини є статус і є відповідне посвідчення, посвідчення учасника бойових дій, то тоді вона має право на забезпечення путівками, які надходять в управління соцзахисту з Міністерства соціальної політики України. Те, що будь-які права і гарантії.
Для тих, хто ще не отримав посвідчення учасника АТО, є можливість оздоровитись за рахунок благодійних путівок.
Тобто ми ту групу людей, учасники АТО, розділяємо вам безпосередньо про учасників бойових дій.
Так, санаторно-курортні заклади області виділили 55 путівок. З них використані поки що 29.
На жаль, у нас є ще така категорія. Санаторні заклади виділили якусь певну кількість благодійних путівок, тобто за власні резерви, це короткі путівки на 12 днів. Є такі заклади, що виділили один номер і протягом цілого року будуть приймати родину або сім'ю військовослужбовця.
Для посилення соціального захисту учасників АТО обласна рада затвердила програму «Турбота».
Лікування буде вирішено, чи ті особи потребують чи реабілітації. Ні, дивіться, учасник АТО – це ж довідка, тому що зміни до закону ще не внесені.
Відтак держава у 2015 році відшкодовуватиме вартість самостійного оздоровлення цієї категорії людей.